Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Якось так сьогодні день пішов, що до мене на зйомку попадають в основному ремінні трактори. То не будемо, мабуть, ламати цю традицію сьогоднішню. І Shifeng 350. 35 кінських сил, один циліндр і, як на мене, оптимальний трактор, коли ти дивишся ремінного трактора. Поясню чому. По-перше, трошки простіша конструкція, тут звичайна балка, немає моста, відповідно, угол повороту колес трошки більше і виворот у трактора набагато більше, ніж у, припустимо, на повному приводі. Якщо рівняти з 240-м, то 240-й трошки маленький, 24 кінських сили, задній привод не такий він і важкий, 35-ка також виграє. Тому пропоную, і, до речі, примусова гідравліка, 9,5 на 24 колеса, будь ласка, все є. Можна приїхати, протестувати і забрати цей трактор. 3600 вартість. Всім гарного дня і мирного неба.